Включиш? Так, дякую. І так, ще раз доброго вечора. <laughs> Побажала всім стільки доброго вечора. Так, сьогодні у нас черговий вечір історій, а саме сьогодні поділиться історією моя дівчинка, одна із моїх перших клієнтів, це Оленка Мазур. Дуже чудово дізнаватися історії людей. Хтось надихається цими результатами, хтось переймає якийсь досвід, і взагалі ми бачимо, що ми всі живі люди, прийшли ми всі сюди різні, але все одно маємо чудові результати. І зараз я запрошую на цю онлайн-сцену саму Оленку і будемо насолоджуватися її історією. Оленко, прошу.
Всім доброго вечора. Я Олена Мазур, один із вдячних клієнтів Herbalife. На сьогоднішній день мені 49 років і проживаю я на Чернігівщині у невеличкому місті Борзна. Оленко, давай інший слайд покажемо. Народилася я на Поліссі у чарівному місті Чорнобиль, звідки виїхала в 11 років по усім відомій причині, це аварія на ЧАЕС. До 11 класу я була дуже худорлявою дівчинкою, мама і тато у мене також були не схильні до повноти, ну і нічого не віщувало біди в тому, що я колись розростусь до неймовірних розмірів. На фото ви бачите худесеньку, малесеньку дівчинку, і біля мене тато і мій братик. Далі, Оленко. Навчалась я у Чернігові на товарознавця продовольчих товарів. Але весь час так виходило, що працювала я не по спеціальності, працювала продавцем у господарчих товарах, тоді 10 років провела серед квітів як флорист. Паралельно з основною роботою я займалась також копірайтингом. Тобто я писала тексти під замовлення в інет. А тоді з подачі і з допомогою своєї меншої сестрички створила 3 сайти, на яких стала дуже успішно заробляти. В той час я кидаю основну роботу і починаю займатися тільки сайтами і створюю свій власний відеоканал кулінарний, де моя Оленка, сьогоднішня наша ведуча основна, стає ведучою на цьому відеоканалі.
Так ми з Оленкою пропрацювали 2 роки, і через 2 роки вирішуємо онлайн-кулінарію перетворити в кулінарію в житті. І організовуємо невеличке підприємство в нашому місті, це заморозочка. Ми почали виготовляти домашні напівфабрикати. Так ми вже працюємо 2 роки. Як бачите, кожна діяльність була успішною. Ну і моя сім'я. Так, Оленко. Тут всі мої самі рідні. Зверху зліва це чоловік, зараз він служить у лавах ЗСУ. І разом зі мною на початку мого схуднення з Herbalife він починав також набирати м'язову тканину, але зараз все поставлено на паузу, так як служимо. Далі знизу це мої сини-близнюки, також військові, також служать, але до програми не долучились, долучились тільки невістки, а сини з схваленням <laughs> коментують мамини зміни. А також це дві маленькі мої онучки, 3 та 4 роки. І справа внизу це моя сестричка, моє натхнення. Зараз вона проживає в Німеччині, і минулого місяця разом із зятем вони також стали вдячними клієнтами Гербалайфа і моїми клієнтами. Вони за допомогою продукції Гербалайф вирішують проблеми з кишківником. Олександра вживає колаген, омегу і мають у себе вдома зараз розширену програму. Далі давай. Ага. І так, мій початок змін. До компанії я приєдналась 7 місяців тому. При зрості 175 сантиметрів я важила 113 кілограм. Ну, вся краса тут на фото видно. Вагу я стала набирати дуже швидко, 5 років тому назад, після невдалої вагітності. Паровозиком до цієї ваги йшли постійні головні болі, набряки рук та ніг, болі в суглобах. Я швидко втомлювалась, ну і, звичайно, це незадоволеність своєї зовнішності. Ну, не знаю, як, чи по фото видно, чи ні, но до презентації...
Видно, видно, незадоволена.
Видно, незадоволена дуже. Навіть фото для презентації мені було знайти проблема, тому що я не любила фотографуватися, особливо увесь зріст. Це мука для мене була. <laughs> Я тільки недавно стала фотографуватися. Далі, Леночко. Я ніколи не худла, не пробувала ніяких дієт, а до компанії Оленка мене запросила, щоб покращити стан моїх ніг. У мене були дуже великі набряки і рук, і ніг. Вона підібрала мені розширену програму, це і стан шкір. Оленко, назад. Ага. Вона підібрала мені розширену програму, куди входили чай, алоє, коктейль, вівсяно-яблучний напій, білочок і, звичайно, ми додали ще целюльоз. 3 дні було перших, коли я вживала програму, це була просто істерика, день і ніч я проводила в туалеті. <laughs> Вибачте за таку тонкость. Ноги почали здуватись на очах, і за перші 3 дні я втратила більш 2 кілограм ваги. За 3 місяці схудла на 14 кілограм. На оцьому фото ви бачите, що ноги мої дійсно були схожі на лапки слоненята, як я тоді казала. Набряки були дуже великі, і з програмою, з якою я стала вживати, вони зникли. Також дуже покращився стан шкіри. За півроку вживання нашого білка та колагену обличчя просто змінилося. Зникли повислі щічки, шкіра підтяглась, змінився навіть сам рельєф обличчя. За 7 місяців я втратила в об'ємах 69 сантиметрів. Максимум пішло у талії та на животі. Там я втратила по 16 сантиметрів. Останні 2 місяці вага моя трошки призупинилась, я вже не так активно худну, але стегна і ноги продовжують стрункішати. Щоб зрушити вагу, ми з моїм консультантом вирішили додати до моєї ще програми фітокомплект. Це новинка компанії. Обміри зроблено, стежу за об'ємами. І на сьогоднішній день я пострункішала вже на 20,5 кілограм. Багато хто мене запитує, чи займаюся я ще спортом, чи ходжу в спортзал.
Ну, спорт є, але не тільки не у спортзалі. Зранку і ввечері 4 корови, телятка, будинок заміський. І так, поки всіх устаткую, подоїмо, попораємо, витопимо груби, уже час на роботу, 10 тисяч кроків, я думаю, є. <laughs> Далі, Оленко. Ну і моя програма, яка на сьогоднішній день у мене вже є вдома. Починалась вона не так розширено, звичайно, але зараз тут є і продукти харчування, і БАДи, і цей догляд за обличчям, і лінійка догляду за волоссям. Найулюбленіші продукти із програми – це коктейль «Диня», який, ви бачите, я вже купую у клубній упаковці, так мені зручніше, і вівсяно-яблучний напій. Чай також входить в мої улюблені продукти, тому що він позбавив мене від залежності від кави. Наступний. Ну, і як усі наші присутні тут, я приймаю участь у наших марафонах. Зразу опиралась, скажу чесно, але коли Оленка сказала, мій Павлюкевич каже, це потрібно, <laughs> я вирішила не підводити свого консультанта. Зараз у мене вже також є свої клієнти, яких я підключаю у марафон, і я вже помічник капітана. Наступний марафон у мене буде уже юбілейний, 10-й це буде. Ну і, звичайно, академія. Так, до академії я також пішла з двох причин. Хотілося більше дізнатись про продукти, ну і, звичайно, не підвести свого консультанта. Вона у мене запальничка, тому і я коло неї стараюсь рухатись у цьому темпі. Хоч всі мої домашні нагрузки не завжди дають таку можливість підключатися, то все дивлюсь у записі, коли онлайн присутня. Але коли у мене з'явився мій уже академіст, то мої корівки часто й густо чекають свою розумну <laughs> хазяйку допізна. Отак і живем. Чоловік на війні, корові не доєні, а я в академії. <laughs> Ну і
Супер, Леночка, давайте накидаємо вогників тобі в чат. Супер, посмішка на обличчі. Давайте, дівчата, хлопці, вогників і продовжимо. Ще є пару слайдів.
Ага.
Так, супер, супер. Дякуємо вам за підтримку. Оленка перший раз спікер, переживає. Дуже вам дякуємо. Оленко, продовжуй.
Ну і дякуючи компанії Herbalife, я пройшла безкоштовне навчання, закінчила крутий курс і отримала диплом по консультанта зі збалансованого харчування. Цей курс був дуже цінний для мене, тому що інформація крутезна. Я не знаю, чи зараз компанія продовжила це навчання. Якщо продовжила, то я всім рекомендую, дівчата. Там маса такої інформації, що ви не дізнаєтесь і не почуєте ніде. Ну і після Нового року я вже закрила кваліфікацію супервайзера. Тепер я маю суперову знижку на всі наші продукти, мінус 50%. Тому з кожним замовленням розширюю свою програму, вона стає ще ширша і ширша. Також я прийняла участь у суперському промі від компанії і отримала потужний нутрібуліт. Там все набагато смачніше, все таке воздушне, насичене, однорідне, ну, супер. Хто іще не отримав, намагайтесь, 500 очків у місяць, і він ваш. Ну і ось що там далі. І ще одна крута подія, про яку хочу вам розповісти, це поїздка на школу лідерів, шквал емоцій, маса крутих історій від простих таких самих людей, як ми. Знайомства вживу з нашою командою. Це запальні Павлюкевичі Юра та Христина, така м'яка та лагідна Юля Нечаєва, заводна іскриста Люба Драган, поважна пані Наталія Медуліч, елегантний Сергій Уніч, душевна Ірина Лабіш та другі дівчатка. Всі рада зустрічі з усіма вами онлайн. За кожного з вас раділа, підтримувала, коли ви йшли по червоних доріжках, піднімались на сцену. Тому на наступну зустріч також планую приєднатися уже з своїми партнерами, познайомити вас, щоб вони також бачили нашу круту команду. Ну і останній слайд. Це найближча моя ціль, найближча сходинка, на яку я планую піднятися, це активний супервайзер. Тут потрібно, звичайно, попрацювати немало, але я надіюсь, що з допомогою моїх крутих наставників я досягну цієї цілі і буду вже на школі лідерів з наступною сходинкою. Якось так.
Дякуємо, Оленко. Найголовніше, найперше, що зараз прийшло в голову, що в тебе є ціль, а якщо є ціль, то це вже півділа. Я думаю, всі це знають, тому ми тебе підтримаємо. Мантруй, щоб, звичайно, все, що ти задумала, вдалося. Дуже дякуємо, дуже класна історія. Навіть я, знаючи тебе дуже давно, слухала, мені було дуже цікаво і приємно. Зараз також у нас є час, звичайно. Якщо хтось хоче задати питання, піднімайте ручку і запитуйте. Можливо, вам щось цікаво ще дізнатися.
Ой, а можна я задам питання?
Давай, Христина.
Звичайно.
Включай. Зараз, секундочку. Дуже у вас класна історія, і знаєте, класно те, що ми зустрілися і могли пощупати один одне, пообійматися. Це дуже класно, що Оленка довірилась Оленці, да, і так сильно змінилося ваше життя, і результати просто неймовірні. Я вперше чула таку от розгорнуту вашу історію, дуже надихаюче. Розкажіть, будь ласка, з якими труднощами от на початку, я так розумію, крім туалетика, да, такі, що всіх нас ганяють туди, ви стикалися і що вас не зупинило рухатися далі? Бо досить часто от перші такі от ідуть зміни, і люди дуже часто кидають. Що вас мотивувало от не здаватися і все-таки дійти до того результату, що є на сьогодні? Заздалегідь дякую за відповідь.
Ну, із труднощів було те, що кожні от 5 кілограмів якось скидалося легше, тоді наступні, оця якась межа переступати було дуже важко, так довго коливалось. Так, 5 кілограм скинула, тоді туди-сюди, туди-сюди, і знов. І от оці скачки іноді так відкидали назад. От, наприклад, зараз у мене майже 2 місяці вага також коливається, але вже зараз от таких немає коливань. Довіра до консультанта, до компанії, впевненість, що я це зможу зробити, впевненість з'явилась після школи лідерів. Ось це зараз більше мотивує. Якщо цього не було на початку цього шляху, то зараз це є. Я розумію, що я зможу, тому що всі змогли, багато хто зміг. Ну і Оленка тут велика, велика скрипка.
Хтось запитував, бачу, у цьому чаті, який найулюбленіший продукт. Ну, я казала, що це коктейль, динька, це чай, який замінив мені каву, який дає масу енергії, який іноді буває видихаюся, важкий день, після обіду розумію, що ще маса завдань переді мною стоїть. Тоді у нас тут уже і на роботі є такі чергові вже в нас продукти, яких наколотив чаю чи перехопив коктейлю, ти вже не голодний, дарма що працюємо із продуктами, але все це заміняється вже цією їжею, цими напоями. Ну і, звичайно, овсяно-яблучний напій. Коли важко у шлунку, підтримав себе цим напоєм, ти знаєш, що в тебе не буде ніколи плюса вранці, а якщо і буде, то овсяно-яблучний напій, вівсяно-яблучний завжди виручить. Ну, це таке.
Оленко, тут ще запитання: клітинне харчування, тобто чим ти клітинки свої годуєш, які в тебе БАДи ще є, і, ну, які улюблені. Чи приймаєш ти омегу там, да, їсиш, чи ні?
Так, так. На фото, де була моя програма, там видно було, там є і омега, є і вітамінки, і зараз це новий продукт від компанії Фітокомпліт. Що там у мене ще? Целюлоз на постійній основі, все-таки я боюсь набряків. Якщо раніше я стала носити взуття більше на розмір, обручки на руках я просто знімала, тому що розуміла, що в жару я не зможу їх стягти. Тому целюлоз це на постійній основі, омега на постійній. Що там? Ну, надіюся, що фітокомплект також поставлю на постійну основу. І вітамінчики.
Можливо, ще є питання.
У матросов нет вопросов.
Всі просто в шоці від результату, питань <laughs> нема, да? Може, хтось просто стидається. Суперський результат, дівчата, правда, є чим пишатися, є куди рухатися, супер, просто надихаєте, справді, на великі перемоги, думаю, всіх дівчат, які тут є, і з дебютом вас, звичайно, з першим виступом, це завжди хвилююче, але все супер.
Дякую. Хвилююче, дуже хвилююче.
Нічого, нічого. От дівчата вам вас підтримують. Сьогодні просто вечір мега-мега.
Дякую всім.
Дякую всім за
Я хочу додати, так, Оленко, дякуємо тобі велике. Я хочу додати ще тут така от історія з Оленкою. В Оленки взагалі самої крута історія, але у неї зіграв фактор саме консультанта. Тобто постійно консультант був з нею на зв'язку. Якщо вона там десь, вона такий протестант у мене була. От, якщо вона десь там здавалася, чи щось я не буду їсти, я не буду пити, розумієте? Тобто тут дуже важливо, як і я зрозуміла, <clears throat> і ось по факту ми бачимо підтримка консультанта, і деколи так трошки по-доброму нагримати. І як бачите, людина, яка переживала, що бігає в туалет там так по початку, то зараз уже супервайзер. Тобто і в компанію влюбилась, і в продукти, і в наше суспільство, герба суспільство. Так що дякуємо тобі, Оленко, вже бачу, питання закінчились, всі тобі дякують, у чаті оплески. От, і дякую я тобі, що ти поділилась сьогодні своєю історією. Я думаю, можна вимикати запис і махати крилом. <laughs>
Всім дякую, що приєдналися, за увагу і за підтримку.
Христя, ти вимикаєш, да?
Я вимикаю, добре, вимикаю. Секундочку, тут на іншому пристрої треба.
Та-та. <laughs>
А там на значку написано "Я люблю Гербалайф" или мені показалось?